Багато розмов загалом з китайцями, з їхніми і політиками, і просто бізнесменами, і просто людьми, які тут вчилися свого часу. А вони кажуть, та ні, Росія для нас ворог, вони не друзі, ви для нас більше друзі, ніж вони. Я розповідав, що в дев'яностих Китай головні штаб-квартири своїх компаній відкривав в Києві. Це вже потім деякі довбні в українській владі проросійські виганяли їх звідси і казали, їдьте в Москву. Не треба нам тут мільярдні інвестиції, в Москву. Казали деякі тут чиновники, ви, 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 виганяючи просто китайців з України. Ну, але Китай пам'ятає, хто їх ображав в минулому столітті, і саме тому готовий буде завдати правильних ударів. Зараз завдають удари виключно на рівні кібератак, витягують дані, витягують інформацію про російський флот, підводні човни, про російські ракети, про російських солдатів. Одним словом, готуються не тільки воювати з Заходом, бо надто забагато російської інформації вони витягли для себе. Дуже багато інформації не проти Заходу, а проти самої Росії.